На заходи з нагоди дев'ятого травня, зараз продовжуємо говорити про Росію, про їх побєдобєсія. Вони ж там скасували акцію «Безсмертний полк», пояснивши це заходами безпеки, а мені чомусь думається, що туди ніхто не піде, просто, можливо, щось, щось є в розумінні самих росіян, що це щось якесь не, несправжнє все це дійство, яке вони там дуже полюбляють. Ну, полюбляють, скоріше за все, більше і за е, кількості випитого в цей день.
Ну, я хотів сказати, що це більш маргінальна історія, бо вона все одно би, скоріш за все, відбулася, але вже, як ви вважаєте, можливо, і випив того, а я би ще додав, що вони просто бояться, що будь-яке привертання уваги настільки масове до, ці, до теми війни, хоч і минулої, звичайно, до, змушуватиме говорити про сучасну.
Угу.
А в сучасній війні є величезні втрати, і воно дуже не сильно не корелюється з тою історією, що їм постійно розказують могущество наше, ми тут всіх вас одною п'яткою задавимо.
Угу. Так ось на ці заходи дев'ятого травня вони очікують тільки одного лідера, президента Киргизстану. Більше ніхто туди, я так розумію, не виявив бажання приїздити саме на дев'яте травня. У зв'язку з цим тут в Україні також розгорнулася зараз дискусія стосовно того, а можливо, давайте ми теж скасуємо це, це свято, це, це відзначання побєдобєсія дев'ятого травня. Давайте є е, історичні факти про восьме травня, так як це відзначається в усьому світі, в цивілізованому західному світі. Чому нам би так само не перейти до, саме до восьмого травня?
Ну, по-перше, ми справді відзначаємо обидві дати, як я розумію, ми якраз останніми роками долучилися до цієї, ну, навіть десятки вже років до цієї традиції відзначання восьмого травня. В Україні заборонені будь-які свята, бо у нас йде воєнний стан, і ми фактично не проводимо святкові урочистості, тобто відзначити тих людей, якщо вони ще є досі живими, обов'язково потрібно цю пам'ять пам'ятати. Але тут, напевно, треба звернути увагу, що ось це «ніколи знову», основне гасло, яке було восьмого травня, яке є по всій Європі, воно, мені здається, трішки втратило свою актуальність зараз з тими подіями, які відбуваються в Україні. І тут треба переосмислювати, а, чи а, допомогло це відзначання якраз не повторити це ніколи знову. Тому що по факту ми бачимо зовсім іншу історію і бачимо а, оці, на жаль, загравання, які відбувалися з черговим агресором, то в Грузії, перед тим в Чечні, в Молдові, а тепер і о, певний час і в Україні з дві тисячі чотирнадцятого, що вони не виправдали себе, і нам треба ще переглядати, що і як ми маємо далі відзначати. Людей, які брали участь у війні, ми маємо, звичайно, вшанувати, пам'ятати, але як тепер вести цю політику, треба також переосмислювати.